Сказати, замість п'ятизіркових е, готелів кемпінгове містечко — це дійсно непогано. А замість літака будинок на колесах. Ось такий вид відпочинку стає все популярнішим дійсно.
Ну, а що правильно, все своє вожу з собою. Можна навіть е, сенечку нашу взяти.
Да.
І з собою дуже комфортно. Але відпочивати як воно насправді, от у, у таких українських реаліях? Е, наша Христина Селянська, вона побувала у будинку на колесах і зараз розкаже, що робити, аби мрії не розбилися об сувору реальність. Давайте подивимося.
Кемпінги – місця відпочинку практичних та заощадливих європейців і американців. Це так звані табори на природі, куди з'їжджаються люди на своїх караванах, або, як їх ще називають, яхтах на колесах чи автобудинках. За щільністю караванів Швеція попереду всієї Європи. І українці не пасуть задніх.
Доброе утро. Вот наша утречка начинается примерно вот так вот.
На зміну наметам п'ятнадцять років тому в Україну прийшов караванінг. На сьогодні у нас понад п'ять тисяч власників причепів, переобладнаних у готельні номери. Державних кемпінгів, де люди могли б зупинятися та отримати доступ до води, каналізації та електрики, немає. Тож караванери об'єднуються у клуби та створили федерацію. Обладнали вже кілька десятків кемпінгів майже в усіх областях.
Я только что вернулся из Грибовки, там есть база отдыха, а, с которой есть договоренность, нас принимают туда, есть площадка, которая принимает до двести двадцать. Там, как обычно, они считают а, пятьдесят гривен с каждого взрослого в сутки.
Зустріти світанок з кавою на узбережжі моря, річки чи в хащах лісу під спів птахів у причепах на колесах є все необхідне.
Холодильник, туалет, санузел, теплая постель, мягкая, комфортная. Что еще нужно?
Ты зависишь только от того, какое количество э, топлива ты можешь себе позволить сжечь. Вот мы едем, мы увидели красивое место, будь то там горное озеро или, ну, неважно где, да, или пляж какой-то замечательный. Мы остановились, и все, мы уже живем.
Тільки на цьому моменті у мрії вривається сувора реальність.
Техника абсолютно была не предназначена к движению по украинским дорогам. Вырвала холодильники, они там по доезду, допустим, куда-то в Херсонскую область от Киева успевали по дорогам переломать всю мебель.
Олександр – караванер з десятирічним стажем, пригнав цей причіп з Європи майже за сім тисяч доларів. Ще півтори додав на переобладнання.
То есть есть кемпинг в Буковеле, но в прицепе с два с половиной сантиметра стенками сильно не поживешь. То есть как бы начал утеплять.
Тепер будиночок витримує мороз до мінус двадцяти п'яти градусів, а ось цей караван досі на ремонті.
Мне привезли из Голландии. Мой прицеп стоил там, в Голландии, три тысячи семьсот евро. Вот.
При- Его привезти, растаможить, поставить на учет. Когда я все посчитал под ключ, мне вышло в шесть тысяч УЕ.
Якщо на покупку та періодичний ремонт підвіски та меблів немає ані грошей, ані бажання, є оренда.
В районе двадцати семи долларов в день э, аренды.
Звичайного посвідчення водія категорії Б достатньо. Якщо ж вага каравану разом з масою автомобіля перевищує три тисячі п'ятсот тонн, знадобиться категорія Б Ц. Зекономити на такому відпочинку можна ще більше, тільки місця треба знати. Досвідчені караванери їдуть на край моря, Арабатську стрілку.
Дикая стоянка – это бесплатно, как у нас на Арабатской стрелке порядка сем- от семидесяти до ста экипажей стоят в ряд. Там никто ничего не платит.
В Європі з кемпінгами все набагато простіше. Вартість зупинки на добу від п'яти євро, а комфорту на всі сто.
Есть хозблоки, то есть там можно там постирать вещи, принять душ, приготовить пищу, помыть посуду.
Та українці примудрилися обходитися і без цього, тож активно освоюють дикі місця, як от Олександр з родиною. Навіть розетка не потрібна. Чоловік обладнав на даху каравану сонячні панелі, а питання туалету вирішує сучасна біохімія.
Есть э, синие, зеленые жидкости. Зеленые можно там в природную среду сливать, синие предназначены для того, чтобы сливать там в канализации системы. Смотрим, где куда будем сливаться, и то и заправляем.
Наприклад, на тиждень махнути до моря, скажімо, зі столиці в Одесу, оренда і паливо в обидва боки обійдеться в середньому у шість тисяч гривень. Якщо ж їхати недалеко від свого міста, як мінімум удвічі дешевше. Христина Селянська, Богдан Рисенко. Ранок з Україною.